Через добу після події поліція міста Дніпро оприлюднила відео бодікамер поліціянтів, які застрелили цивільного. Щира дяка від українського народу начальнику поліції Дніпра, який дозволив українцям поглянути з боку поліціянтів на розвиток тих трагічних подій. А якщо серйозно, то карати треба недолугого начальника поліції Дніпра за те, що він приховував свідомо від суспільства цю відеофіксацію і цим свідомо і навмисно спотворював сприйняття події українцями, в тому числі і мною. А також роздмухував нездоровий ажіотаж, ненависть і розкол українського суспільства. То що ми бачимо з відео бодікамера? Ми бачимо, що на першому етапі все добре. Поліціянти ввічливо і державною мовою працюють, оголосили вимогу надати документи тощо. Тут вони молодці. Жінка за кермом проігнорувала вимогу надати документи, але почала розмову в хамовитій формі. нуль сорок чотири. Чоловік вийшов з авто, став біля машини і в наглій формі розпочав розмову з поліціянткою. три нуль нуль. Чоловік почав в матюкливій формі спілкування з поліціянтами. три сорок. Поліціянтка оголосила законну вимогу чоловікові відійти на двадцять метрів. Але чоловік проігнорував законну вимогу працівника поліції і продовжив спілкування з поліціянтами в хамській матюкливій формі, погрожуючи, ображаючи і принижуючи поліціянтів. чотири сорок чотири. Чоловік розпочав розмову по телефону з невідомою особою біля машини. шість дванадцять. Чоловік закінчив розмову по телефону і сказав водійці авто вмикати задню швидкість і їхати. шість сімнадцять. Поліціянтка оголосила водійці вимогу залишатися на місці і не їхати. шість двадцять п'ять. Щоб унеможливити рух авто, поліціянт схопив і утримував за руку водійку. шість тридцять два. Поліціянт повторив вимогу водійці залишатися на місці і оголосив про затримання. шість п'ятдесят вісім. Водійка почала відверту клоунаду з вересками. сім сорок шість. Поліціянт оголосив вимогу чоловікові не наближатись до нього. сім п'ятдесят п'ять. Чути застосування газового балончика. вісім десять. Чути звуки боротьби між чоловіком і поліціянтом. вісім двадцять вісім. Чути удар. вісім двадцять дев'ять. Чути жіночий крик. вісім тридцять, вісім тридцять один. Чути три постріли. З відео бодікамери ми бачимо критичну ситуацію на три сорок чотири, після якої поліціянти мали б не сперечатись з чоловіком, але або затримати чоловіка за погрози працівникам поліції при виконанні службових обов'язків, або терміново викликати додатковий екіпаж поліції, а також заблокувати авто правопорушника своїм автомобілем і утримувати ситуацію до приїзду підмоги, а у випадку надто агресивних дій правопорушників застосувати спецзасоби. Тобто з відео бодікамери ми бачимо, що трагедія сталася не через надмірну жорстокість поліціянтів, але навпаки, через надмірну м'якість поліціянтів, а також через переоцінку ними своїх сил в протистоянні з агресивними правопорушниками.
Після перегляду відео бодікамер симпатія моя і цілковитої більшості українців є на боці поліціянтів. Але вбивство злочинця без попередженого пострілу, ще й трьома кулями в спину – це є занадто, і поліціянт буде засуджений в суді. Тож побажаємо поліціянту максимально м'якого покарання за вбивство злочинця. А керівництву М В С ми побажаємо навчити особовий склад патрульної поліції ефективним і жорстким діям в нетипових і в кризових ситуаціях під час виконання ними службових обов'язків.